Гнати, як мачуха.
Бідну птичку ловили і в кліточку засадили. Ой, отчепіть, ой, випустіть! Та вже ж мені не літати, та вже ж мені не співати. Тьох, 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 та вже ж мені тут бути, ой, тут бути, бути. Ох, ох, ох. Невже мені вік тут бути, наймитом у дяка Богорського? Ні, я хочу малювати, як лисянський дяк. Якби вмів так малювати, нічого більше б і не хотілося. А якщо і цей знущатиметься? Ні, терпітиму все, хай тільки навчить.
Так ти маляром хочеш бути, хлопче?
Еге ж, малярем, все, що завгодно наказуйте, все робитиму, тільки навчіть.
Ану дай ліву руку. Нічого з тебе не вийде, хлопче. Ні швець, ні кравець, ні на дуду гравець. Іди собі з Богом.
З важким серцем, понуривши голову, повертав Тарас у рідне село.
Отари ягнят, як біла хмарка, що впала в зелені луки, хай собі пасуться, і по небу пропливають ясні легенькі хмарки. Куди вони пливуть, мабуть, далеко, далеко звідси.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло. Але недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубе, і те помарніло.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози.
Чом же плачеш ти? Ох, дурненький Тарасе, бач, малий плаче, давай я витру тобі сльози. Не сумуй, Тарасику, адже кажуть, найкраще від усіх читаєш, найкраще від усіх співаєш, ще й, кажуть, малюєш ти. От виростеш і будеш малярем, еге ж?
Еге ж, малярем.
І розмалюєш, Тарасе, нашу хату, еге ж?
Еге ж, всі кажуть, що я ледайщо і ні на що не здатний. Ні, я не ледайщо, я буду таки малярем.
А вже ж будеш. А що ти ледащо, то правда. Дивись, де твої ягнята. Ой, бідні ягняточка, що чабан у них такий. Вони ж питочки хочуть, жени їх до води.
Ми вкупи всі колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились і говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали, старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись та вже не сходились ніколи.
Він був і пастухом, і погоничем, але ж так хотілось бути малярем. Все, що бачив, хотів змалювати.
Та минали літа, і йому вже було 15 років. Ось так відплив якось Тарас від берега дитинства.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Якби зустрілися ми знов, чи ти б злякалася б, чи ні, яке я тихе те слово тоді промовила б мені?
Ніякого і не пізнала, а може, потім нагадала, сказавши, снилися дурні.
А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива.
Якби побачив, нагадав, веселе та молодеє, колишнє лишенько лихеє.
Я заридав би, заридав і молив ще неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось, колишнє святеє диво.
Молоде і ніжне серце Тараса заспівало і заговорило віршами про кохання, про любов до рідної землі.
Зацвіла в долині червона калина, червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині, і в білій свитині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
І де б не був, куди б не кидало його життя, він прохав долю, аби хоч крихітку землі із Дніпра мого святого святі вітри принесли, та й більш нічого.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сиромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись Нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і вчився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди. Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо ж дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
А ти, пречистая святая, ти сестра Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла. І я, о чарівниченько моя, мене ти всюди доглядала, мені ти всюди помагала. В степу, безлюдному степу, далекій неволі, ти сіяла, пишалась, як квіточка в полі, і з казареми нечистої, чистою святою пташечкою вилетіла, і понадо мною полинула. Заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і понадо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти мамо, положи ти свого сина в домовину і хоч єдину сльозину в очах безсмертних покажи.
Якихось 47 літ судилося Шевченкові топтати ряст. До болю мало, та Україна пам'ятає свого сина, свого кобзаря.
За карі оченята, за чорні брови серце розсміялось, ялось, задавало, мов подавало, як уміло. За темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні серце мліло, не хотіло, не хотіло, співать на чужині не хотіло снігу в лісі козацьку громаду. Раду з булавами, з бунчуками, збере нас, збере нас, збере на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають. Там широко, там весело, От краю до краю, як та воля, що минула степ широкі море, степ і те трави порою, і могили гори. Там родилась, грацювала козацька воля. Воля, воля. Там шляхтою татарми засівала поле, засівало трупом поле, поки не остило. Чую, лягла спочити, а тим часом, часом виросла могила. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, що нас вітер не розвіяв степу як килину, що нас горе не пристало, як свою дитину. Журбою не наклич собі долі, коли так не маю, нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю, заховаю змію люту навколо свого серця, щоб воїн не бачив, не сміється. Нехай думка, як і ворон літає, та кряче, а серденько соловейко шепече та плаче, та плаче.
Живи, Тарасе любий, поміж нас, і голос твій, і пензель твій, і слово. Воно налите невгасимим яр вогнем, навічне коване дзвінкої криці.
Ми є нащадки гнівного Тараса, його терни торкнулись наших тіл. Народ возвестив націю, не в расу, огненним словом велетень хотів.
Зелена бронза, брили мармурові, не краще би я вірив кобзаря. У неповторні в дивоцвіті мови, нова над ним засвітиться зоря.
Його надії нашими хай стануть, його поезії віллються в нашу кров, злоба і ненависть, неначе лід розтануть, і ручаями задзвенить любов.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, встає в новій красі, забувши лихоліття. Твоя, Тарасе, звільнена земля.
Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе до нестям.
Буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. Ти знаєш, навіть не жалій, та моє це нове життя, якому я лиш про тебе мрію, якому пісня, кому я, всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забудь про себе, забудь про труднощі мої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. Дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй в моїх очах, я люблю тебе до нестям. Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй в моїх очах, я люблю тебе до нестям. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі.
Доброго дня, шановні учні, батьки, дорогі діти. Переконувати в тому, що це було чудово, я нікого не буду. Мені здається, всі стали свідками чудового дійства, яким ви нам дозволили ще раз перегорнути сторінки життя великого Тараса. Настільки великого, що ті рядки, які він писав багато років, є пророчими і зараз. Ми їх перечитуємо і дивуємося, наскільки ця людина могла передрікти все те, що відбувається зараз у нас в Україні. Але я хочу, щоб оці останні рядки, які ви декілька разів, я три рази спускалася з зала, думала, що вже все закінчили, але ви ще і ще повторювали, що на світі є одна країна, яку ми мусимо любити, яку ми мусимо прославляти. І я сподіваюся, за допомогою ось таких дітей, таких учнів, такого майбутнього нам дійсно це вдасться. Щира подяка класному керівнику Ларисі Володимирівні, щира подяка батькам, які були учасниками цього свята. Без вашої допомоги, я думаю, такого б не відбулося. Всім дуже дякую, дякую і чекаємо зустрічі з вами на цій нашій сцені.
Добрий день, кому не сказала добрий день. Я сьогодні, ну, переповнена такої гордості, такого щастя і такої радості, що мої діти – це творча літературна студія під керівництвом такого класного керівника. Це виглядало так шляхетно, так творчо, так відпрацьовано. Ну, моє серце співало. Дякую. Тільки слова подяки хочу сказати Ларисі Володимирівні, батькам і найбільше оцим моїм дорогим артистам, які радували нас завжди і маленьких, і тепер вони гідні. І я думаю, що вони достойні. Молодці, молодці. І в честь такого свята, тому що запит на Шевченка був, є і особливо я хочу вам подарувати в честь такого свята отакий ювілейний наш.
Я люблю тебе до кінця.
Я сидів.